Інтриги та провокації. Частина таємного відео із кабінету першого заступника мера злили в мережу. Активісти кажуть, цей відеозапис – лише трейлер заплутаної історії, проте й на ньому є цікаве. Про секрети перших осіб міста та області розкаже Оксана Щербак.
Таємниці влади перестають бути секретами. Останнім часом українські чиновники як спеціально стають героями корупційних скандалів. Буквально нещодавно в мережі з'явилося відео, як мер Полтави дає хабара судді.
То якби ви так що підсказали, намікнули, дайте мені іншого адвоката, намікніть мені. Я хотів перевернути сторінку. Все, забудь, що було там от до сьогоднішнього дня.
Не лишаються осторонь і сумські можновладці. Невідомі доброзичливці злили в мережу приховане відео, на якому одіозний віцемер Володимир Войтенко нарізає задачі народному депутату, а тоді начальнику обласного управління юстиції Олександру Сугоняко, як тому тиснути на виконавчу службу.
Саша, слышишь, ну там сегодня есть угроза, что Дашутин может принять решение. По, Щ- э, что Дашутин может принять решение сегодня по Щербаку. Можно там, не торопясь, по закону, это, э, ну, твоя же исполнительная служба будет приносить решение, да? Можно, чтобы оно там немножко отлежалось. Восстановил? Ага. Ну, молодец. Сука, мразина. Восстановил, ага.
Сам Олександр Сугоняко раніше категорично заперечував свою причетність до цих темних справ, аж доки не оприлюднили відео. Зв'язатися із народним обранцем поки не вдалося. Втім, у нас до нардепа є багато питань, на які мешканці області мають право почути відповіді. Оксана Щербак, новини С Т С.